Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Записую відео спеціально для каналу Yarik Mazur. У Вінницю приїхала велика свіжа партія японських міні-тракторів, тому одразу ділимося з вами асортиментом. Цього разу почнемо огляд з більших моделей. І найбільш потужний на сьогодні в Вінниці це Yanmar A F двісті двадцять шість. двадцять шість кінських сил, реверс, чотири передачі із двома понижаючими, можна скомбінувати вісім вперед та вісім передач назад. Також тут буде повний привід, розворот на місці і фреза трьохточка кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Фреза в комплекті метр п'ятдесят, ножі нові. І ще до цього трактора ми даруємо передню резину. Е, вартість цього трактора вісім тисяч шістсот. І давайте будемо йти трохи на спад. Наступна модель це Kubota G L двісті сорок один, двадцять п'ять кінських сил, напівгідравлічна коробка, підсилювач керма, реверс, пам'ять, плаваючий режим, розворот на місці, фреза так само, трьохточка, швидкий зйом з гарними ножами, п'ять швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких назад. І це можна отримати за вісім тисяч триста. Ще один Kubota ікс двадцять, чотири циліндра. Підсилювач керма, плаваючий режим, розворот на місці. І це за сім двісті. Вже сім двісті. Ще один Yanmar, двадцять сил. Три рівня понижаючої передачі, три рівня на вал відбору потужності, три циліндра, дев'ятсот кілограмів тракторець. Фреза кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Дуже гарно збережене оригінальне крісло. Видно, що в трактора мінімальний пробіг. І вартість шість дев'ятсот. Ще один такий тракторець короткої бази, сімнадцять кінських сил. Розворот на місці, плаваючий режим. На фрезі там стоять нові ножі. І вартість на таку модель шість тисяч триста. Ще один Yanmar, також сімнадцять сил. Резина на ньому стоїть набагато більша. В трактора більша колія, ніж попереднього тракторця. Він загалом весь такий більший. Рідне сидіння. Є також рычаг безпечного режиму. При включенні задньої передачі фреза буде автоматично підійматися. Досить зручна функція.
Такий тракторець сімнадцятисильний, три циліндра, коштує шість тисяч двісті. Зверніть увагу, він повністю на новій резині. Ще один Янмар еф сто шістдесят п'ять, дуже подібний тракторець на попередню модель. шістнадцять кінських сил. Позаду уже не трьохточка, як було у цій моделі, а уже двохточкове кріплення. Но не просте, а з додатковим гідроциліндром. Так, тут буде плаваючий режим. Рідне сидіння янмаровське. Механічна коробка передач. Повний привід, шістнадцять сил, п'ять тисяч шістсот. Ще один також тракторець шістнадцятисильний. шістнадцять сил, три циліндра, три понижаючих передачі, три швидкості на вал відбору потужності. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Ножі там гарні стоять, робоча зона метр тридцять. І вартість на дану модель п'ять тисяч умовних одиниць. І останній на сьогодні це Kubota ві десять. десять кінських сил. Найменший тракторець, який можна сьогодні побачити в Totus Трактор Вінниця. Резина з гарним протектором. Дві швидкості на вал відбору потужності, повний привід, блокування диференціалу, є свіча накала і водяне охолодження. У всіх тракторах водяне охолодження. Ця модель не виключення. Двигун тут, до речі, двоциліндровий. І кріплення двохточкове. Є колеса для контролю глибини. Фреза з робочою зоною дев'яносто сантиметрів. Також у нас є ще на підготовчому етапі Mitsubishi ем те двадцять шість. Також двадцять шість сил, як і цього Янмара, тільки трактор на більшій резині і більшої маси. Він буде продаватись за вісім тисяч двісті. Ну що ж, і не забувайте переходити на наш сайт, телефонуйте на наші номера компанії, уточнюйте наявність моделі, яка вам сподобалась. На сайті ви можете також побачити актуальну ціну. Та обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Totus Трактор. Вінниця чи Одеса, неважливо, вам завжди раді. Величезний вибір японських міні-тракторів. Приїжджайте та вибирайте собі японського друга та помічника. Ну що ж, очікуємо вас. До зустрічі!